Зустрічаюсь з дівчиною декілька місяців. Вона середньої зовнішності та має деякі вади здоров'я, як і я, та як і багато людей старше 30 років. Але при цьому можу назвати її на 100% бойовою подругою. Питання, чи варто шукати ідеал? Почитай книжку, яку я рекомендував, «Як не померти на самоті». Там максимально детально це питання розібрано. Там якраз кажуть про те, що не треба обирати партнера на випускний. Ти, коли будеш читати, зрозумієш, чому там така аналогія, така метафора використовується. Тому, коротко відповідаючи на твоє питання, не варто. Бо знайти адекватну дівчину, яка розділяє твої інтереси, дуже важко, а щоб ще й красуня, здається неможливим. Знайди на новому каналі, де повністю контент український, україномовний, так? Знайди, я там рекомендував книжку «Як не померти на самоті» Логан Урі. Замов її і прочитай. Там буде відповідь на твоє питання.